У вирішальному матчі фінальної серії чемпіонату України з хокею, що відбувся 11 квітня, хокейний клуб «Кременчук» здобув перемогу над «Київ Кепіталс» та вдруге в історії клубу став чемпіоном України. Гра була неабияк напруженою. Рахунок вдалося відкрити лише в третьому періоді. Кияни забили першу шайбу, а вже за 27 секунд до завершення матчу Віталій Лялька зрівняв рахунок, перевівши гру в овертайм. Скориставшись помилкою захисту суперника, Богдан Середницький закинув переможну шайбу. На табло 2-1. Кременчук – чемпіон.
Це дуже цінна перемога, тому що ми, скажімо, йшли трошки назад і програвали 1-3, і програвали в останній грі теж. І ми повернулися і відібрали цей кубок.
Радість перемоги команда вирішила розділити з тими, хто підтримував її протягом усього сезону – своїми вболівальниками. Подяки, обійми, автографи та спільні фото з головним трофеєм сезону. Все це супроводжувало святкову зустріч на льодовій арені «Айсберг».
Все це плід великої праці протягом всього сезону. Тому добре, що все так закінчилось і ми стали чемпіонами. Для людей, які полюбляють хокей, це шоу, це радість. Тому кожному вболівальнику хокею і кожному вболівальнику нашої команди хочеться сказати велике дякую, велике дякую за підтримку. Ця перемога для них.
Це як наш шостий польовий гравець, вболівальники. Завжди приємно, завжди чуємо, що вдома, що на виїзді. Дуже багато там на останні, особливо останні матчі вболівальників було на фінальній серії. Так, там майже пів арени було наших вболівальників, там виділяли цілий сектор.
Від початку чемпіонату до останнього фінального свистка вболівальники разом з командою переживали кожну хвилину. Це був сезон, який запам'ятається усім надовго, не лише титулом чемпіонів, а й атмосферою, що панувала довкола.
Цей сезон був дуже чудовий. Я болію навіть з 5 років. У мене є ще молодший брат Михайло. І ми разом ходимо на хокей. Мене тато навіть сюди привів і каже: дивись, це ХК Кременчук, наша команда. Болій за неї.
Круто, що хлопці такі, ну, тобто без ніяких наворотів отаких, самі звичайні, прості. Побалакали, я ж кажу, то максимально, ну, атмосфера класна. Тобто нема такого, що там статус гравця там якось відіграє в житті. Все просто, все класно.
Тепер історія клубу поповнилась новою сторінкою, а чемпіонський титул стане символом незабутнього сезону. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.